Сьогодні розкажу вам про букву O, да? O, O, О, О, О. Да, у нас в мультику вона була. Вона дуже проста. Ми не будемо з вами цілу історію про неї продумувати, тому що це все дуже просто. Я думаю, ви її вже точно знаєте. І ми зараз тільки подивимося на цю букву. Ось так. Ау, ау, О, О, О. В чому що тут секрет? Це в тому, що вона може читатися як Оу або як О. Да? Дуже часто вона О, але деколи вона Оу. <clears throat> Тому до Оу дійдемо десь пізніше. Зараз поки що це О. Orange. Orange. І нагадую вам, як вона була в мультику. Пам'ятаєте, такий великий-великий рот. О, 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 наче ви здивовані. О, яка велика, або О, який класний торт, або О, щось там ще, правда? Або ми кажемо Ого, пам'ятаєте? В українській мові. Тому у нас є О. Вона що в українській, що в англійській так само. О або Оу. І ми її прописуємо. Тут все дуже-дуже-дуже-дуже просто, наче О, наче ось цей апельсин orange. Да? До речі, класно, що є у нас колір orange, і апельсин теж буде orange. Orange, orange. Orange, orange. Записали. Хто не встигає, зупиняйте мене. Бачите, вони в мене теж не зовсім рівні, от, але хоча б щоб були схожі букви, вже буде супер. <clears throat> Хто хоче супер ідеально, можете писати супер ідеально. Далі. Якщо встигли, прекрасно, продовжуємо. Якщо ні, зупиняйте мене і дописуйте. Оу, оу, о, о, о. Оу, оу, о, о, о. Угу. О. Orange. О. Orange. Оу, оу, о, о, о. Уявляєте, наче ви такий рот великий тут малюєте, такий о, здивувався він, да, той рот. Окей, put one plus. Угу. And number two. Circle and match. Обводимо і з'єднуємо.
Кому важко читати, або ви знаєте тільки ті букви, що вивчили, я вам допомагаю, ви читаєте і об'єднуєте разом зі мною. Далі, якщо хочете, можете ще раз зробити це завдання, але вже робити самі, а в мене тільки перевіряти. Хто знає, да, то, наприклад, вміє читати, знає цифри, ви можете мене зараз зупинити, зробити це завдання самі і далі включити для того, щоб перевірити. Так буде взагалі супер. От, поки що дивимося. Zero, zero, we circle, zero, and match. І з'єднали. Ага, next, number one. Ага, зараз чекайте, я витру. Видно. Ага, one. Один. One. Угу. Next. Т, В, О. А читається two. Два. Two. Угу. And four. Ось у нас є four. Here we have four. Zero, one, two, four. Угу. One plus. Super. And now look, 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 look. Подивись. Match, з'єднай, write, напиши. So, four, як ми тут вже бачили, да? Four, four. І тут пропущені F, O, да? Four. What is it? It's, you remember, orange. Пам'ятаєте, да? You remember orange. Orange. І тут багато пропущених букв, які ми вже вчили. О, Р, Е, Н, Дж. Тут вона читається як Дж, бачите? Orange і німа і в кінці. Orange. Угу. Next. What is it? It's a mouse. Yeah, very good. Mouse. M. O. S і німа буква І в кінці. Пам'ятаєте, що наша І в кінці тут ніколи не читається. Mouse. Угу. Next. Door. D. R. Door.
Д, О, R. Door. Orange, mouse, four, door. Ви вже можете навіть потрохи, ну, тобто складати М, О, М, да? Mouse, наприклад, four. Да? Перші букви, вони вже будуть вам допомагати розуміти, що це за слово. Звичайно, не всі слова ви можете читати, тому що в англійській взагалі важко по буквах читати. Да? Ми в українській звикли, да, що ми там, наприклад, є буква, ми її прочитали, зробили склади і вийшло слово. Тут у нас так не зовсім працює. Краще працює тоді, коли ми знаємо слово, да, і тоді починаємо дивитися, як же ж воно пишеться. Да, і далі в грі, наприклад, грати це слово, і тоді складаються букви в ось це слово. Таким чином стає набагато легше. От, тут ставимо собі два плюсика. Ви дуже великі молодці. Угу. Good job. Класна робота. Good job. І зараз ми з вами підемо ще зробимо одне завданнячко. Угу. Ось воно. Тут ми з'єднуємо букви так само, як вони йдуть в алфавіті. І тоді вийде у нас ось ця мишка, яка зветься тут Монті. Так, так, A, B. В кого, до речі, немає ось такого малюночка, ви або робите на планшеті, теж собі з'єднуєте, або ви можете попросити маму, нехай вам намалює ось таку мишку, да, і потім з'єднувати по мишці. Або ви можете просто писати, там, наприклад, дивитися, як я буду мишку з'єднувати, да, а собі будете просто писати на листочку ті букви, які ми з'єднуємо. A, B, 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 да? B, next, C, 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 K, K, K. A, B, C, D, D, D. Хто знає? D, D, D. Угу. A, B, C, D, E, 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 E. Курочка у нас, да, там щось їла, маленька буква схожа на курочку. Далі F, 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 F. Подивіться уважно на цю букву маленьку і згадайте історію про неї, де вона у нас?
Хто сказав на морі, той молодець? Так, на морі у неї є що це? О, хто проговарює? Давайте швидше за мене. В неї є шляпка, спинка, ножки і що є ще в неї? Поясочок. Молодці. Так. E, F, G, G. Діти їдуть G, G, G. Так. Явилась буква G. Молодці, хто швидше за мене. Граємо, хто швидше. F, G, H, I. Ой, ой, давайте про H. H, H. На що схожа у нас? На стільчик зі спинкою, пам'ятаєте, через який стрибає собачка. І що він каже? Угу. Х. G, H, I, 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 I. Угу. Далі J, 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 J. K, L, M. Угу. K, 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 L, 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 M, M, М, М, М. Так, є. А зараз ви можете покликати до себе маму, поставити мене на паузу, покликати маму, ну або когось з дорослих і спробувати розказати разом зі мною ці букви. Давайте, зупиняйте, я чекаю. Угу. Так, я думаю, ви вже повернулися. І дивимося. Я називаю вам букву, а ви кажете, як вона читається. Да? Можливо, що захочете розказати історію, то ви теж мене зупиняйте і розказуйте історію там комусь з близьких, ті, хто прийшли до вас. A, A, Е, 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 молодці, хто згадав. B, B, Б, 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 супер. C, C, К, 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 Є, D, D, Д, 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 не піду з вами, да? Буква, яка розсердилася, відвернулася від нас. І, Е, Е, Е. Так, це у нас яка?
F, F. А я думаю, ви знаєте. F, F, F. Молодці. G, G. G, G, G. Молодець. H, H. А ось це яка буква? Хто сказав І? Я чула. <laughs> Вона називається I. А читається вона або I, або І. Хто не пам'ятає, може себе пощипати, сказати ай, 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 або когось пощипати, хто там біля вас. Ай, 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 ай. I, I, І, І, І. Читаємо або I, або І. Угу. J, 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 J. Угу. На скакалці стрибала, пам'ятаєте? Можете історію розказати, мене зупинити, якщо хочете. Так. K, K, К, К, К. Ну, з K це дуже просто все, я думаю. L. Схоже на що? На язичок, да? Коли п'є у нас лев воду. Л, Л, Л. І це у нас М. Не Т. Пам'ятаєте, англійська. Українською Т, англійською М. М, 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 М. Да? І вона схожа, ми говорили, на американську гірку, з якої, на якій їздила наша собачка, да? Але тут вона вже у нас зупинилась, приземлилася, да? І каже: "Ура, я все зробила", тому що у нас була ось така американська гірка, і з неї собачка впала, пам'ятаєте? І що робила? Плакала, да? Ну, ну, ну. Це у нас буква Н, Н. Да? А ось це М. Так, супер. Хто хоче про це розказати історії, розказуйте, буде дуже супер. Ставимо собі два плюсика. Молодці. Так, і дивимося з вами завдання. Що у нас тут є? Circle and write. Вибачте. Circle, обведи, write, напиши. So, kite. К, I, Т. І німа І. К, I, Т, німа І. Коли у нас, до речі, ось тут стоїть німа І в кінці, да, ми її не читаємо, вона у нас не читається, вона мовчить, завжди вона така мовчазна. Але вона змушує попередню голосну читатися так, як в алфавіті. Тобто ось ця буква, те, що ми називаємо, да, I, I, І, І, І. Оце, де ми показуємо рух, це називається звук, а це, коли ми просто називаємо, це буква I. Вона так називається в алфавіті. І тому вона тут читається як I. Можливо, трохи вам спочатку буде важко ці всі читати слова, де в кінці німа і, але з часом ви зрозумієте, як це все працює. Тобто це в нас не читається, да? Читається в нас тільки ось це. І ми складаємо з вами склад, да? Це українською називається К-I. К-I. Кай, кай, т. Kite. Так само, як ось у нас є ось таке ще слово. Хто мені прочитає? Пам'ятаєте, не біке. Хто прочитав біке, ні. Ось це не читається. Зате ось ця читається ай. Угу. Дивимося. Перша. Б, да, Б, дивиться на вашу руку. Б, I. Bike. Bike. Угу. Bike. І давайте ще одне слово прочитаємо таке схоже. Прочитаємо ім'я хлопчика. Дивимося. Згадуємо знову, ця буква не читається. Молодці, хто пам'ятає, не читається. Зате вона змушує ось цю голосну, в якої є голос, та, читатися так, як в алфавіті. А тут вона I. Да? І ще давайте ми розберемося, що таке голосні букви. Да? Голосні – це ті, які мають голос. Що це означає? Це ті, які ми можемо проспівати. Наприклад, А, Ай, І, Е. А ми можемо проспівати звук К.
Не можемо, правда? А Б? Проспівайте мені Б. Б. Не співається. Так? От там, коли можемо ми дати голос, наприклад, там, особливо кричати а, оце голосна, бо має голос. Так само і можна довго її тягнути. Оце називається голосна. Дивимося. Це не читається, а це у нас читається. М, I, К. М, I. Майк. Mike. А давайте ще одне слово прочитаємо, тільки вже не з буквою I, а з іншою буквою. Так, що у нас тут не читається? Ось ця буква, да, вона мовчить. Чекайте, тут буде незрозуміло. Так, в кінці мовчить, зате ось це читається так, як в алфавіті. Це сама перша буква. Як вона називається в алфавіті? Ей. Угу. М, Ей. Разом що виходить? М, Ей. Make. Make. Це щось робити. Make. А це було ім'я Майк. Make, Mike. Супер. Зробіть отак. Фух. Тільки по-чесному зробіть. Фух. Давайте зі мною. Фух, які ми молодці, що ми так класно все зробили. Да? Зрозуміли трохи. Чи пізніше, можливо, теж про це поговоримо. Так. Kite. Next. What is it? Що це? What is it? B. Book. Book. Шукаємо тут слово, в якому є дві O. Зупиняйте мене на паузу і шукайте. <clears throat> Так. Хто зупинив і далі повертається, я вас вітаю. Хто не зупинив, будь ласка, на наступний раз зупиняйте, тому що вам потрібно тут шукати ці слова не самим. Book. Ви знаєте слово Б, ой, букву Б, да? Б, К. Буква Б, звук Б. Book. Ось вона. Хто сам знайшов, супер молодець, можете собі уже поставити плюсик. Да? Book. І тут ми дописуємо Б, У, К. Дві букви О, як ви бачите, да? Тут читається У. Ну і не тільки тут, взагалі дві букви О читаються У. Book. Book. У, book. Так. Next. Apple. Apple.
Apple. Зупиняємо, шукаємо десь слово, або воно вбік, або зверху вниз, да? Там, де є дві П. Apple. Е, широка Е. Ось ця перша в алфавіті. Зупиняйте і шукайте. Хто зупиняв і повернувся? Супер, я дуже рада, що ви мене послухали. І дивимося, де у нас це слово. Ось тут воно. Apple. Apple. Так, і нам ще потрібно дописати Л і німу І. Л і німа І. Бачите, тут вона просто стоїть, тому що тут у нас вона нікого не змушує читатися якось, тому що тут у нас є буква P, П, а П це не голосна, тому що ми її прокричати не можемо. П, не можемо. Так? Тому тут просто в цьому слові є ця буква в кінці. Через те я кажу, що в англійській читати ви будете читати з часом, так? Ви будете запам'ятовувати слова, і потім ці слова почнете впізнавати, як вони пишуться. От, тому що деколи навіть коли там, наприклад, знаєш слово, але бачиш, як воно пишеться, воно може писатися зовсім не так, як здавалося. Тому це нормально, що деколи ви будете не розуміти, що це якесь таке слово, яке ви знаєте. От, але з часом ви будете їх знати, і це нормально. Головне грати ігри, головне багато читати по мультиках, які я кажу, от, і читати тут разом зі мною. Мені дуже приємно, коли ви читаєте. Так, ну і пишете, звичайно, мені теж дуже приємно. Давайте ще якесь легеньке слово у нас є ось. Я думаю, ви знаєте. What is it? Що це? Dog. Yes, dog. D, O, G. Д. Пам'ятаєте, яка відвернулася від нашої руки? Шукаємо це слово, зупиняйте мене, шукайте це слово. Воно може бути поєднано з іншими словами. Зупиняйте. Хто мене зупинив і знайшов? Супер молодець. Хто просто чекає, коли я щось скажу, можете зупинити і все ж таки самі спробувати знайти. А я вам показую поки що. Д, О, Г. Dog. Dog. Д, Да? Ми животик, спинка і ножки там, наприклад, маленькі, да? Отакий dog. Д, О і Г. Г заховалася у нас в маленьких дітках, і ножки в них внизу від лінії, пам'ятайте. Не отак зверху, тому що так зверху це у нас неправильно, так не пишеться ця буква. Внизу ножки. Д, О, Г. Dog. Угу. Next. What is it? It's a fish. Угу. Fish. Пам'ятаєте, нам потрібно знайти ось таку букву з капелюшком. Ф, І, І, І з крапочкою. Fish. Шукайте. Зупиняйте і шукайте. Fish. Хто зупинив і знайшов, я вас вітаю, ви супер молодці, можете собі ще ставити плюсик. От, а я вам показую, де це слово було заховано. Ось воно. Ф, І, Ш. Fish. Ф, І, Ш. Fish. Так, fish. Next. It's a jacket. Дж. Пам'ятаємо. Дж, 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 дж. Ага, це буква, на яку не падає наш м'ячик, який зверху, да? І воно десь стрибає від нашої руки. Хто не пам'ятає історію про цю букву, попросіть, будь ласка, маму, нехай вона вам ще раз включить, і ви її подивитесь. Дж, дж, дж. Угу. Jacket. Дж з крапочкою. Ага, ну давайте, добре, давайте ми напишемо, потім знайдемо. Дж, Е. Широка. Е. Дж. Ось така К, а після неї ось така К. Так дуже часто в англійській попадається, скажімо так, цих дві букви разом. Спочатку C, а потім K. Jacket. К, Е. Коротка. Е. Не Е, а Е. Ось вона Е. Jacket. Шукаємо це слово. Де ж це воно? Де, де, де? Десь є внизу. Внизу. Down, down. Угу. А. Дж, Е, К, К, Е, Т. Jacket.
Супер! Ух, мені 5. Молодці. І ставимо собі ось тут аж три великих гарних плюсика. Хто мене зупиняв, у вас вже є ще більше плюсиків. Я вас вітаю. Молодці. Я думаю, що ви запам'ятали. Хто зробив оце завдання, взагалі супер клас, тому що воно таке було повторююче. Да? Ми повторили багато букв. І зустрінемося з вами на наступному уроці. Goodbye!